Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде найдорожчий автомобільний компресор в світі. Ну, у всякому разі, я дорожчого компресора ще не зустрічав. Випускається це диво всім відомою компанією Osram і називається Tire Inflate вісімсот тридцять. Компресор має стандартну двохпоршневу конструкцію, але зверху в нас є ще пластикова оболонка, яка трішки змінює дизайн і робить цей компресор не схожим на інші. Але все ж таки за основу взята стандартна всім відома двохпоршнева конструкція. Так як це дуже дорогий компресор від дуже відомого бренду, відповідно тут і висока якість. Дуже якісний пластик, якісні дроти, висока якість збирання тощо. Але найцікавіше в даній моделі не це. Тут є додаткова система охолодження, яка дозволяє даному компресору працювати без перерви довше, і при цьому він може довше працювати при високих температурах, наприклад, в літню спеку. Над кожним поршнем встановлено окремий кулер, який обдуває поршень і таким чином дозволяє підтримувати оптимальну температуру для нормальної роботи компресора. З додаткових цікавих особливостей даний компресор оснащено дефлятором. Це ось така кнопка, натисканням якої ми можемо стравлювати тиск, якщо перекачали шини. Але в принципі з даною моделлю це мало ймовірно, тому що тут є система автостоп. Тобто ми можемо встановити необхідний нам тиск, і по досягненню цього тиску компресор автоматично вимикається. Для керування компресором тут передбачено ось таке багатофункціональне коліщатко. Обертає це коліщатко, ми можемо встановити необхідний нам тиск, по досягненню якого компресор автоматично вимкнеться. А натискаючи на це коліщатко, ми обираємо одиниці вимірювання тиску. Ну, найзручніші бари, тому що вони максимально наближені до атмосфери. І остання корисна річ, якою оснащено даний компресор, це світлодіодний ліхтарик, який вмикається окремою кнопкою. Тепер щодо ергономіки та зручності використання. Одразу хочеться сказати, що у компресора прикольний власний нетиповий дизайн і зручне керування. Тут є окремі кнопки для вимкнення-вімкнення, окрема кнопка для вимкнення-вімкнення ліхтарика, багатофункціональне коліщатко і досить великий дисплей. Але є і деякі зауваження. Тобто тут, в принципі, виробник нам пропонує ось таким чином намотувати дріт живлення і далі в нижній частині ось так фіксувати сам штекер. Ну, як ви розумієте, конструкція не дуже надійна і зручна, потрібно щось вигадувати, якось ось так намотувати дріт і ось таким чином фіксувати. В принципі, непогано, але все ж таки для відомого виробника і за такі гроші, ну, мені хотілося б бачити якесь більш технологічне рішення, але воно працює, в принципі, плюс-мінус зручно. А от що стосується дроту або шлангу повітряного, то тут взагалі не передбачено ніяких кріплень. Його, в принципі, також можна ось так намотати навколо компресора, ну і далі ось таким чином зафіксувати. Ну, як мінімум, якийсь маленький холдер ось в цій або в цій частині вирішив би цю проблему. Можна було б гарно і надійно все зафіксувати. Ну, а так, в принципі, як і на звичайних дешевих компресорах, потрібно щось тут навколо намотати, щось якось закріпити, щось якось вигадати. І це мене, ну, трішки бентежить. В комплектацію компресора входить ось такий дуже якісний класний футляр для зберігання і декілька насадок для накачування м'ячів, матрасів, надувних меблів, іграшок тощо. Запобіжника запасного в комплекті немає. В принципі, це невелика біда, але якщо ви власник автомобільного компресора, який під'єднується до роз'єму прикурювача автомобіля, я наполегливо радив би вам придбати декілька запасних запобіжників для роз'єму прикурювача компресора, декілька запасних запобіжників для прикурювача автомобіля, а ще краще придбати адаптер, який дозволяє під'єднати ось такий компресор одразу до клем акумулятора. Так буде надійніше, безпечніше і краще. Також хочу звернути увагу на те, що цей компресор двопоршньовий, він досить потужний і тому все ж таки, на мій погляд, ось такі речі краще під'єднувати напряму до акумуляторної батареї автомобіля, а не через роз'єм прикурювача. Тепер перейдемо до найцікавішої частини нашого відео, а саме тестування. В принципі, як я казав на початку відео, даний компресор оснащено активною системою охолодження, і тому ось ця літня спека, яка зараз за вікном, йому має бути не страшна. Зараз ми за допомогою цього компресора спробуємо накачати колеса автомобіля діаметром дев'ятнадцять дюймів. Під час накачування коліс ми зіштовхнулися з наступною ситуацією. Приблизно за півтори хвилини компресор накачав наше колесо до відмітки приблизно півтори атмосфери, після чого перегрівся і вимкнувся. Хоча компресор все ж таки оснащено активною системою охолодження. Далі, через декілька хвилин, давши компресору трішки охолонути, ми змогли його знову увімкнути і збільшити тиск ще на дві десяті атмосфери. Так було декілька разів, і ми зупинились на відмітці одна ціла вісім десятих атмосфери. Далі, в принципі, компресор на такій спеці не хотів качати колесо.
Тому я вирішив взяти свій власний компресор і порівняти, наскільки швидко він зможе впоратись з такою задачею і чи взагалі зможе впоратись з задачею накачки коліс під час спеки. Виявилося, що мій компресор без додаткового охолодження здався на відмітці нуль цілих вісім десятих атмосфери. І таким чином, ну, навіть наполовину не наблизився до можливостей компресора Osram. Але ми знову ж таки на цьому не зупинились і вирішили спробувати накачати ще одне колесо, яке знаходилось в тіні. На жаль, те, що компресор знаходився в тіні, не допомогло йому досягнути бажаної позначки дві цілих три десятих атмосфери. Але все ж таки в порівнянні зі звичайними компресорами під час шаленої спеки даний компресор може протриматися вдвічі довше. В інструкції до даної моделі вказано, що компресор може качати колеса звичайних легкових автомобілів приблизно за дві хвилини, а великих позашляховиків за п'ять хвилин. В нашому випадку за півтори хвилини ми досягли позначки півтори атмосфери. Відповідно, дев'ятнадцяте колесо даний компресор спокійно накачає приблизно за три хвилини, що повністю відповідає заявленим виробником характеристикам. Дуже часто, коли до нас на огляд потрапляють брендові речі від дуже відомих виробників, ми зіштовхуємося з тим, що таким виробам не вистачає чи то якихось функцій, чи то нових технологій. В даному випадку я такого сказати не можу. Особисто мене даний компресор вразив не тільки ціною. Тут є і багато корисних функцій, і також ми бачимо використання якихось цікавих технологій, яких не бачили раніше. Наприклад, ось це багатофункціональне коліщатко мені дуже сподобалось, і також використання додаткової системи охолодження себе повністю виправдало. Даний компресор, як ми бачили, може протриматись під час шаленої спеки вдвічі довше, ніж звичайні моделі. І це, звісно, великий плюс. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!